Будь ласка. Депутат Федик.
Микола Федік, фракція «Свобода». Шановні колеги, у мене буде наступна зміна до порядку денного, бо в мене таке враження, що в нас стає хороша традиція дерибану пів гектара землі якби через сесію. У нас є питання номер 84, де ми передаємо знову в оренду для будівництва багатоквартирного будинку. Це вільна земельна ділянка, товариство. І, на моє глибоке переконання, це питання наносить шкоду інтересам Луцької міської громади, тому що цю земельну ділянку можна або продати за аукціону, або розділити і віддати її учасникам російсько-української війни. І тому це набагато ефективніше використання землі, а не продовжувати добру традицію дерибану землі. Тому моя пропозиція зняти питання 84 про передачу 0,4 гектара ТЗО ХК «Єврохолдинг» і використати ту землю ефективно на благо інтересів громади міста Луцька. Дякую.
Поліщук Ігор Ігорович, обговорення пропозиції.
Доброго дня, шановні колеги. Наскільки мені відомо, міською радою велися перемовини із даним забудовником, і даний забудовник зобов'язався в разі побудови багатоквартирного будинку передати 6% квартир від площі забудови в міську раду, для того, щоб міська рада в подальшому розподілила ці квартири, а також сплатити внесок в пайову участь, як це передбачено законом.